Привіт, народ! Вітаю на каналі. Сьогодні ми збираємось розпакувати щось дуже цікаве. Це детектор якості фруктів, овочів і не тільки. Я дуже радий продемонструвати вам, що це таке і як це працює. Отже, що ми маємо? Пакування, коробка, яка виглядає досить професійно. На ній є логотип і зображення детектора. Ззаду на коробці є інформація про продукт, але я не буду вдаватися в це зараз. Давайте просто розпакуємо і подивимося, що всередині. Залишайся з нами на каналі. Не забувай підписуватись, вподобати відео, натискати на колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. І так, що ми маємо? Детектор. Він виглядає дуже гарно і сучасно. Він не дуже великий і його зручно тримати в руці. У комплекті є інструкція з експлуатації та гарантійний талон.
Гаразд. Тепер, друзі, найцікавіше. Давайте його протестуємо. У мене випадково на столі є фрукти, банани, яблуко, апельсин і груша, які я збираюсь зараз протестувати, використовувати для наших замірів. Все, що вам потрібно, це вставити детектор у фрукт, натиснути кнопку і зачекати кілька секунд. Він також показує деяку іншу інформацію, як от рівень цукру та кислотність. Загалом, друзі, я дуже вражений цим приладом. Це правда. Це дуже корисний інструмент для тих, хто хоче переконатися в тому, що фрукти та овочі, які вони їдять, мають хорошу якість. Я думаю, що це чудовий подарунок для будь-якого любителя фруктів. Нітратомір Екотестер Greentest ECO 6. І так, давайте підсумуємо, що це таке. Greentest ECO 6 – це портативний прилад, який допоможе вам швидко та легко перевірити якість продуктів харчування та води. Він поєднує в собі функції нітратоміра, дозиметра та вимірювача жорсткості води. Що вміє даний прилад? Вимірює рівень нітратів, допоможе вам визначити кількість нітратів у свіжих овочах та фруктах, м'ясі, рибі та інших продуктах. Вимірює радіаційний фон, визначить рівень радіації у вашому оточенні та допоможе виявити предмети з підвищеним радіаційним фоном. Також вимірює жорсткість води, допоможе вам оцінити якість води та визначити, чи потребує вона додаткового очищення. Ну і як це працює? Прилад використовує спеціальний сенсор для вимірювання вмісту нітратів та радіаційного фону. Для вимірювання жорсткості води використовується окремий режим.
Результати вимірювання відображаються на кольоровому чіткому дисплеї у зрозумілій формі для тестуючого. Для кого це буде корисно? Ну, перш за все, Greentest ECO 6 буде корисним для людей, які, перше, дбають про своє здоров'я. Цей прилад допоможе вам контролювати якість продуктів харчування та води, які ви споживаєте. Для людей, які живуть в екологічно неблагополучних районах, цей прилад допоможе вам контролювати рівень радіації в вашому оточенні. Також буде корисний для людей, які займаються фермерством або садівництвом. Цей прилад допоможе вам контролювати рівень нітратів у вашій продукції. Ну, де купити даний прилад? Ви можете придбати Green Eco Test 6 в спеціалізованих магазинах або замовити його в інтернеті онлайн. Переваги. 3 в одному поєднує в собі функції нітратоміра, дозиметра та вимірювача жорсткості води. Простий у використанні, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та просте керування. Портативний, компактний та легкий. Його зручно брати з собою. Точні вимірювання забезпечує точні та надійні результати. Які недоліки? Ціна Green Test ECO 6 не найдешевший прилад. Загалом Greentest ECO 6 – це корисний прилад, який допоможе вам контролювати якість ваших продуктів та води, а також рівень радіації у вашому оточенні. Якщо ви дбаєте про своє здоров'я та хочете бути впевнені в якості продуктів, які ви споживаєте, Greentest ECO 6 – це саме той прилад, це хороший вибір. Ви можете переглянути відео розпакування та огляд Greentest ECO 6 на нашому каналі, на каналі Favorite Channel. Тут ви знайдете більш детальну інформацію про прилад, його функції та можливості. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і ви залишитесь з нами для того, щоб не пропустити наступні відео, в яких ми будемо тестувати якість продуктів з різних супермаркетів. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. І не забудьте поділитись цим відео зі своїми друзями. Дякую за твій перегляд і за твою увагу. До наступних відео.